Всім привіт! Ми знову знаходимося в нашому улюбленому музеї, музеї пошти на Лівобережному поштамті в Києві. Ми з Інесою Павлівною сьогодні тут змінюємо експозицію трошечки. Ми, знаєте, як і філателія під каштанами, всеукраїнська виставка філателії, вона постійно змінювалась. І та експозиція, яка сьогодні залишилась ще від тої виставки, наша, вже передвижники 21 століття, журналу "Стіна" і Інеси Павлівни, вона теж змінюється. І сьогодні додається спеціально для вашого перегляду неймовірна нова робота. Вона буде презентована у трьох країнах світу, але починаємо ми, безперечно, з Києва. Це ось такий проект журналу "Стіна". Це, бачите, під склом, це вона залишиться тут. Зараз поки що покажу без скла. Ось. Ось такий проект журналу "Стіна". Називається він "Малюємо і рятуємо". На цьому філателістичному аркуші 5 художників з трьох країн світу. Любов Кондратенко, Світлана Шиль, Світлана Полякова, Dora Wald і Инесса Гашинская. Поки що ми з Інесою Павлівною якраз готуємо цю експозицію, і ось вона вже буде, один з цих філателістичних аркушів вже для вашого перегляду в музеї пошти. Він спрямований на порятунок двох садиб. Садиба Терещенків, такою, якою вона була на початку ХХ століття, і садиба Олександра Мурашка і взагалі родини Мурашка, яка знаходиться на Малій Житомирській під номером 14, і яка руйнується, підпалюється, яку захоплювали, і тільки нещодавно завдяки активній позиції небайдужих людей і останнього мешканця цього будинку вона досі стоїть. І ми не виходимо на барикади. Мабуть, і це не справа художників, не справа журналістів, не справа жінок. Ми малюємо і рятуємо. Я знаю точно, що на тонкому плані все, що створено, все, що замальовано, воно взагалі весь час залишається в просторі і в історії. Це вже історія. Художники зобразили її такою, якою вона має бути. Живою, неймовірною. Оці картини вже теж ми готуємо виставку. Ви скоро теж побачите в одній з галерей Києва.
Анонс буде, а поки що презентуємо філателістичний аркуш і долучаємо цей філателістичний аркуш до міжнародної спільноти. Є, до речі, в Німеччині, куди він скоро їде вже в грудні. <clears throat> Є роди, які пам'ятають і Терещенків, і Олександра Мурашка, і для них на подарунок, і для їх виставок він теж їде. Інесса Павлівна, от скільки ви вже займаєтесь порятунком? Ну, Мурашка ми почали в цьому році, тому що ніяк не доходили, а от садиба Терещенка на бульварі Шевченка, 34, от скільки років ви малюєте і рятуєте її?
5.
5.
До речі, дорогі друзі, вітання вам всім. Займатись порятунком історичних пам'ятників, займатись порятунком садиб нашої спадщини, на жаль, нашій країні дуже важко. Але якщо йти, якщо об'єднуватись з ентузіастами, <laughs> знаходити один іншого і разом йти вперед, можливо все. Можливо все. І для нас з Наталією велика честь, і ми, звичайно ж, радіємо і поздравляємо всіх художниць, всіх талановитих наших жінок з тим, що ви
Увіковічені.
вперше у житті ввійшли саме, аби увіковічнити дві ці славетні садиби. Садиба Терещенка і садиба Мурашка.
І увійшли на поштові марки, і на художній філателістичний аркуш.
Тут представлені, до речі, якщо так уважно дивитись, роздивлятись, аж ви бачите, дорогі друзі, 9, 10, 11 робіт. Ви бачите, на марках 6, на самому аркуші поверху ви бачите ще дві роботи. Я хочу зараз...
Це Світлана Шиль, Dora Wald.
Так.
Зверху дві роботи Світлани Полякової, робота Інеси Гашинської, внизу Инесса Гашинская, Любов Кондратенко, Инесса Гашинська, Світлана Полякова, Инесса Гашинська, Любов Кондратенко. Бачите? Це були в нас цього року два пленери. Один з них був, ми виходили з фотографами, з громадськими активістами. Інна Спальна з художників була сама, з нами був Андрій Недільницький, інженер і відомий фотограф. Потім в квітні ми вже виходили з художниками і архітекторами. І ось найкращі роботи, вони якраз лягли в основу цього аркушу.
Організатором пленеру був культурно-аналітичний журнал «Стіна». Наталія Костилєва особисто нас запрошувала, і Подякуй від себе.
Ребят, в грудні, це є на наших сторінках, відбудеться суд знову за садибу Терещенків, і Olena Terestchenko закликає усіх, кому не байдуже, приєднатися і прийти до суду, щоб підтримати їх і підтримати збереження цієї унікальної культурної спадщини.
Подякуй. Да.
Це просто перлина в місті Києві, це садиба, створена в стилі венеціанської неоготики. Такої більше немає, не існує. Якщо ми, бачите, зараз і так війна чимало руйнується, і під шум війни всякі ділки і все-все-все починають теж шуршати. Уявіть собі, ми тільки вчора дізналися, що ті, які <clears throat> незаконно захопили садибу, вони були, до речі, пов'язані з Коломойським і зі справою сумнозвісного Міндіча. Вони навіть лепку нещодавно здерли і кудись вивезли. Уявіть собі, просто рівень крадіжок і нажерливості, він сягає якихось неймовірних безодні.
На жаль, на жаль. І ми слідкуємо за сторінкою і за діяльністю Olena Terestchenko.
Да, і підтримуємо родину.
І обов'язково, так, і обов'язково будемо, я думаю, що ми зможемо піти до суду і підтримати вашу команду. Дай Боже, зберемося своїми силами ще й з художниками, з небайдужими людьми, може, ще й філателісти до нас захочуть приєднатись. І просто, розумієте, справу постійно перетасовують. Була одна дата назначена, слухання в суді по садибі Терещенка. Я бачу на сторінці Олени, що, на жаль, знову переноситься, потім знову переноситься. Вони так футболять, але так більшість справ, на жаль, робиться поки що так в нашій країні, а ми будемо намагатись.
Да, тепер в грудні, 15 грудня, друзі, але це нехай вас не лякає, тому що, ви знаєте, вода камінь точить і все-все-все можливо, тому що коли ми взяли за цю справу, ми просто малювали, влаштовували виставки, активісти там щось робили, Олена робила в суді, і вдалося і садибу Терещенків, і садибу Мурашка з приватної власності перевести знову громаді Києва віддати.
Ура! Ура!
Зараз треба працювати над тим, щоб це було виявлено як документально зроблено, що це не тільки місцевого значення, а державного значення. Тим паче, що в садибі Мурашка от зараз дуже багато національно свідомих людей, але ж ви ж забуваєте, що УНР і уряд, і Винниченко, <coughs> вони там теж засідали. І перші універсали, все там приймалося. Зрозумійте це, що це не просто про якусь родину, це не просто про мистецтво, це ще й про державотворчі аспекти. І ми мусимо це пам'ятати. Сьогодні дві виставки, нарешті, нарешті, бо ми почали ще в грудні місяці, Минулого року, і от в січні була присвячена Мурашка виставка, ніхто не хотів цим займатися. І от сьогодні дві виставки зараз діючих, присвячених Олександру Мурашка. Але ніхто на цій виставці знову не підняв питання, що руйнується садиба, що в нас немає пам'ятки, що в нас немає музею.
Чому ви мовчите про це?
Ладно, ми це розберемось, ми не мовчимо. Давайте будемо об'єднуватися, творити, малювати. Приходьте в музей пошти, дивіться на ці унікальні твори, вхід безкоштовний, я думаю, вам сподобається.
І давай ще покажемо наш аркуш.
А якщо ви захочете мати цей філателістичний аркуш в своїй колекції, де ще й з автографами 5 художників, я думаю, що ми це зможемо влаштувати.
Покажемо ближче, ближче. І ми від себе з Наталією дуже дякуємо вам, шановні художниці, шановні наші творчі подруги, за те, що ви,
Зараз назву знову Світлана Полякова, художник і архітектор, Любов Кондратенко, художник і архітектор, Dora Wald, художниця, ще й неймовірна майстриня і дослідниця петриківського розпису, Світлана Шиль, художниця, наша передвижниця, як і Dora Wald, і директор і засновниця Open Art Академії.
назвемо ваші ім'я, ваші прізвища.
Безперечно, це Инесса Гашинська, наша передвижниця, графік, ілюстратор і художниця марок. Ребят,
Ми вам дуже вдячні за те, що ви небайдужі серцями, за те, що ви живі серцями.
вдячні.
І, Дора, дуже дякуємо тобі, що ти одна з найперших прислала з Германії нам свою картину, оригінал навіть, який вже був представлений, Садиба Терещенко. Одна з чудова, просто, просто чудова робота.
На двох виставках вже була.
Я раджу всім з нею ознайомитись, подивитися особисто. В домі архітектора також ця робота приймала участь. І вона на листі.
І на садибі Мурашка ми влаштовували цього літа велику зустріч і виставку, і були теж представлені роботи, і все це є на наших сторінках, ознайомлюйтесь. А якщо буде вам цікаво, знову-таки повторюю, якщо ви захочете цей аркуш мати в себе в колекції з автографами чи без, як ви захочете, пишіть у приватні повідомлення, ми обов'язково домовимось. Вартість цього аркушу 700 гривень. Всі ці гроші підуть на роздруківку художніх марок і розсилання їх по світу для того, аби бачили, що нам не байдуже, і ми зберігаємо. І нехай весь світ бачить, яка красива наша батьківщина, батьківщина мати. Не тільки вона в нас під соломенними хатками і дахами, розумієте? Вона ще й в садибах, у палацах, у європейському мистецтві.
От як добре бути небайдужими. Так, це правда.
Да.
І все робити вчасно.
Музей пошти працює вівторок, в середу, в четвер з 10 ранку до 16:30, є обідня перерва. Приходьте, і кожен місяць є день відкритих дверей в одну з субот. Тобто слідкуйте теж за анонсами, вхід вільний, лівобережний поштамт, зразу біля метро, вам сподобається. І тут неймовірні, неймовірні екскурсії. Все, що ви не знаєте про пошту, ви дізнаєтесь тут. Навіть бджоли, виявляється, носили пошту. Пока! <laughs>